Усім привіт! Я тільки що забрала свою посилочку від Оріфлейм. Буду з вами її розпаковувати. Ось такий шампунь для волосся відновлюваний замовила. Зараз подивимося, скільки він коштує. Шампунь для інтенсивного відновлення. двісті двадцять гривень був по акції, тому вирішила замовити. Також замовила від випадіння волосся. Ось такий шампунь. Рефіл. двісті двадцять три гривні коштував. За сердечки чотириста сердечок взяла ось такий рушник. Що, зараз я вам покажу. Ось такий рушник на застібці. На жаль, я, я без штатива, тому не можу так вам його, його показати. Ну, ви зрозуміли, там за сердечка можна обміняти. чотириста сердечок і плюс двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такий рушничок. Він такий не дуже тоненький, такий класненький, м'ягенький такий. Я рада, що взяла його. Також взяла ось такий олівець для очей, типу підводка, коричневий відтінок. Ось так він виглядає. Сподобався мені, думаю, на очах буде прикольний. Ще взяла ось такий тінь олівець для очей. сто двадцять сім гривень коштує. Не в нюдовому відтінку ніби я взяла. Зараз я подивлюся, чи точно. Да, нюд. Ось так він виглядає. Ось так на руці. Класненький відтінок. Елео масло таке взяла для волосся, тому що в мене вже закінчилося. Захисне двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось таке масло. І в подарунок мені прийшов ось такий крем. На тридцять п'ять балів замовляєш, і була така акція, і приходить якийсь тобі подаруночок. Мені прийшов ось такий крем для рук. Ну, кремів багато не буває, завжди. Зараз послухаю. Послухала запах. Запах такий приємний. Якась така карамелька. Класненький. Сподобався мені. Він такий легкий, такий кремчик собі.
Ось такий каталог номер один. Ми з вами його подивимося з моїми рекомендаціями. І ще забула, що замовила собі ось такий крем для рук. Лімітка це з горіховим ароматом. Зараз послухаємо його також. Запах такий у цього кремчику, такий горіховий, класний. Ось і все моє замовлення. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.